Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. А тут зненацьку у Шопотихи Шопотихівни стався вихідний, і вирішила авторка шустрої розпаковки провести цей день для себе. Але з чого ж почати? Звісно, треба кудись поїхати і щось поїсти. І вирішила Шопотиха Шопотихівна побранчувати в японському рестіку. Бранч – це коли вже й не сніданок, але ще й не обід. До речі, обожнюю саме японську кухню. Але що цікаво, суші не люблю. Хоча я знаю, що у більшості людей японська кухня має асоціації саме з суші.
Ось отакі у нас
Чомусь получився сніданок шопотихою, точніше бранч шопотихою. Мої солоденькі, всім хочу побажати прекрасних вихідних. Проведіть їх так, щоб вам було приємно, смачно і був гарний настрій.